Американський боксер Майк Тайсон висміяв свого суперника, блогера Джейка Пола, через його парі на 5 мільйонів доларів. Пол пропонував парі Тайсону, що якщо Майк не протримається 4 раунди, то має набити собі тату з написом «Я люблю Джейка Пола». Якщо ж Тайсон вистоїть, Пол заплатить йому 5 мільйонів. Він має заплатити більше, відреагував Майк. Скажіть йому, що я готовий на це парі лише за 20 мільйонів доларів. А взагалі я збираюся зловити його та нокаутувати за пару раундів. Відомий промоутер Боб Арум вважає, що у поєдинку між Тайсоном та Полом немає жодної інтриги. Майку 58 років, і яким би він хорошим боксером не був, він не зможе завдавати ударів так, як треба в цьому віці. Я сподіваюся, що Майк не постраждає, але я справді не даю йому жодного шансу, сказав Боб Арум. Натомість, колишній американський боксер Тімоті Бредлі вважає, що Майк Тайсон переможе Джейка Пола завдяки раундам по 2 хвилини. Спочатку я думав, що це божевілля, але згодом прочитав правила цього двобою. Було написано, що дозволено нокаути та нокдауни 2 хвилини кожен раунд. Це піде на користь Тайсона. Мені здається, що Майк зможе активно провести перші 4 раунди. Він має потенціал, щоб нокаутувати Пола. Коли ми говоримо про Майка Тайсона, ми говоримо про силу. 2 хвилини в кожному раунді – це вистачить, щоб перемогти. Впевнений Бредлі. Формат поєдинку – 8 раундів по 2 хвилини. Організатори поєдинку повідомили, що ця зустріч буде зарахована в статистиці кожного боксера і відображатиметься на порталі BoxRec. Протистояння Залізного Майка та Джейка Пола відбудеться у ніч з 15 на 16 листопада. Авторитетний американський журналіст Майк Коппінджер вважає, що український боксер Василій Ломаченко незабаром може завершити кар'єру. Я знаю, що Джервонта Девіс вів переговори з Василієм Ломаченком, але перспектива цього бою провалилася, адже українець збирається піти на пенсію. Тепер танк битиметься з Ломонтом Роучем, сказав Коппінджер. Промоутер Ломаченка Боб Арум заявив, що не знає нічого про майбутнє українського боксера. У нас немає жодного способу дізнатися, що зараз робить Ломаченко і де він перебуває. Якщо ви мене запитаєте багато разів, де він, я вам нічого не відповім. Ми не маємо з ним жодного контакту. Також і Егіс Клімас не зміг прояснити майбутнє свого підопічного. Мені важко сказати, що він має намір робити. Він начебто не збирається більше виходити в ринг, але може передумати будь-якої миті. Перед минулим боєм усі казали, що Ломаченко пішов на пенсію, але він повернувся до рингу. Можливо, це станеться і вдруге, вважає Клімас. Свій останній поєдинок Василій Ломаченко провів 12 травня цього року в Австралії проти Джорджа Камбососа.
Український боксер Карен Чухаджян та американець Джарон Еніс проведуть бій за титул чемпіона світу за версією IBF у напівсередній вазі. У ніч із 9 на 10 листопада боксери проведуть матч-реванш. Вони зустрічалися на рингу 7 січня 2023 року. Тоді Еніс виграв бій одноголосним рішенням суддів та завоював титул тимчасового чемпіона світу. Через півроку американець був підвищений до повноцінного чемпіона і навіть встиг один раз захистити цей пояс. Поєдинок Чухаджяна та Еніса стане головною подією на вечорі боксу у Філадельфії. У Лондоні відбулася прес-конференція, присвячена реваншу між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Під час зустрічі боксерів було офіційно оголошено про дату та місце поєдинку. 21 грудня 2024 року в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Український боксер захищатиме титул чемпіона світу за версіями WBC, WBA та WBO. У першому поєдинку, який відбувся 18 травня, Олександр Усик став абсолютним чемпіоном світу. Також під час прес-конференції Усик та Ф'юрі провели першу битву поглядів перед реваншем. Ф'юрі цього разу повівся досить стримано, обійшлося без штовханини та провокацій. Напередодні прес-конференції Тайсон Ф'юрі розповів, що не відчуває жодного тиску перед боєм з Олександром Усиком. Будь-який матч-реванш зі мною закінчується моєю перемогою. Якщо я проводжу другий бій з тим самим супротивником, я завжди його нокаутую. Це відбудеться і у другому поєдинку з Усиком. Минулого разу все було досить близько. Мені потрібно більше зосередитися на супернику, і я зможу виконати свою роботу. Не треба нічого різко змінювати у підготовці. Я знаю, що виграю в реванші, впевнено заявив Ф'юрі. Як завжди, дякую вам за увагу. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пишемо коментарі та ділимося цим відео зі своїми друзями та знайомими. До зустрічі!